У більшості людей після імплантації все проходить добре, але іноді бувають ускладнення, і якщо ви їх вчасно не помітите, можна серйозно пошкодити здоров'ю, навіть дійти до критичних ситуацій. Тому якщо у вас вже є імпланти або ви тільки плануєте їх ставити, подивіться це відео до кінця. Мене звати Кушнірук Владислав Олегович, я лікар-хірург-імплантолог, головний лікар клініки ReSmile і вже більше 6 років повертаю людям посмішки та роблю тотальні роботи. І сьогодні ми розберемося всі потенційні ускладнення, з якими можна зіткнутися або вже зіткнулися. І розкажемо, як усе це лікується і що робити, щоб уникнути проблем. Колись у мене була ціла серія пацієнтів із однаковою ситуацією. Після масштабної імплантації одразу в кількох зонах в роті був сильний набряк. І, звичайно, мені людина завжди напише, чи це нормально. Тому я завжди спокійно пояснюю, що так, усе абсолютно нормально. Просто це результат великої хірургії і він тимчасовий. Тож, якщо після страшних фото та розповідей вам захотілося відмовитись від імплантації назавжди, то поставте лайк цьому відео і залиштеся з нами далі, бо далі буде пояснення, чому боятись не варто. В таких випадках в нашій клініці ми завжди намагаємось мінімізувати кількість хірургічних втручань і виконуємо імплантацію одразу в усіх зонах, а не поетапно. А от якщо розподілити лікування на сегменти, воно триватиме близько року. А коли зроблено все за один раз, пацієнт проходить курс антибіотиків, і це дозволяє зменшити загальний стрес для організму. Саме тому після такої комплексної операції може виникати набряк. Але що цікаво, він зникає вже після третього дня. І на четвертий день пацієнт вже повертається до звичайного вигляду і готовий виходити на роботу. А от після встановлення одного або двох імплантів набряку практично не буває. Може бути легке припухання в зоні втручання, і часто пацієнт навіть цього не помічає. А от коли робимо кісткову пластику на верхній щелепі, тоді реакція іноді більш виражена. І це абсолютно нормально, бо верхня щелепа має іншу анатомію, вона легка і пориста, знаходиться поруч із гайморовими пазухами. Та коли додаємо кісткову тканину і ставимо імплантат, організм може відреагувати набряком. Іноді навіть з'являються синці під очима або вони спускаються на шию. Зовні це може виглядати трохи лячно, але якщо минає 3-4 дні і все йде на спад, це нормальний процес. А от якщо набряк посилюється на 4-5 день, з'являється температура, сильний біль, погане самопочуття, то це вже сигнал терміново звернутися до лікаря. І причини можуть бути абсолютно різні: інфекція, розходження швів або просто недотримання рекомендацій. Якщо не реагувати на процес, переходить у запалення, а воно може призвести до втрати кісткової тканини і навіть до відторгнення імплантату. У мене був випадок, коли пацієнтка не звернулася вчасно і ми втратили імплантат, хоча могли б все врятувати, якщо б звернулися вчасно. Але навіть у таких випадках справа не лише в ускладненнях, іноді причина в роботі самого лікаря. Є ситуації, коли імплант встановлюють неправильно, і це велика помилка. А зараз розповім про трохи інший клінічний складніший випадок. Є реальна історія, про яку я дізнався від колеги. Пацієнтка жила не в тому місці, де робила операцію, тобто вона приїхала на імплантацію, усе пройшло добре, і після операції вона повернулася додому. Через кілька днів в неї з'явився набряк, їй лікар прописав антибіотики, і все наче нормалізувалося. Але коли через півроку вона приїхала на контрольний огляд, рентген показав, що навколо одного з імплантів недостатньо кістки. Це означало, що з часом імплант міг не прижитися.
Щоб не чекати, поки почнуться ускладнення, його вирішили перевстановити, змінили імплантат і далі все пішло добре. Причиною стало те, що пацієнтка під час чищення зубів травмувала шви. На жаль, це досить поширено. Багато людей не дотримуються рекомендацій лікаря і діють наосліп, не розуміючи, що можуть собі нашкодити. У підсумку ускладнення, відторгнення, зайві витрати і стрес. Далі хочу розповісти ще одну повчальну історію. Одному моєму товаришу встановили імплант в ділянці сьомого зуба, але поруч залишили вісімку, на якому вже почався серйозний запальний процес. Хірург вирішив не видаляти його, і саме це згодом призвело до ускладнень. Поступово почався набряк та піднялась температура. І ось уже близько опівночі він телефонує мені з температурою 39. Каже, що після встановлення імпланта з'явився сильний набряк. Виявилось, що восьмий зуб, який йому раніше лише підлікували, спричинив серйозне загострення, хоча, як правило, восьмі зуби потрібно видаляти. Його одразу відправили до щелепно-лицьового відділення, де він провів 2 тижні із діагнозом флегмона. І це вже була реальна загроза життю. А щоб не допустити таких ситуацій, дуже важливо правильно обрати хірурга. Саме лікар відповідає за те, як пройде операція, як загоїться тканина і чи не буде ускладнень. У клініці ReSmile ми підходимо до цього комплексно, ретельно, діагностика, чіткий план лікування, сучасні протоколи і досвідчені хірурги. Кожен етап під контролем. І саме це дає гарантію безпеки та якості життя після імплантації. Посилання на наш сайт і соцмережі з прикладами робіт до після в описі під нашим відео. Переходьте, дивіться та записуйтесь на консультацію. А ми продовжуємо, і ось іще один приклад із практики. До хірурга звернувся пацієнт із сильним набряком та явною інфекцією після імплантації. Коли лікар зробив надріз, гній буквально під тиском стрельнув угору. Стан був критичним, бо пацієнт не звернувся одразу, як тільки помітив якісь зміни. Тому, якщо після імплантації у вас з'являється гній, запалення чи погіршення самопочуття, не можна зволікати і точно не можна займатися самолікуванням. Особливо не призначайте собі антибіотики самостійно, це небезпечно. У таких випадках потрібно одразу звертатись до лікаря, здати аналізи, зокрема кров, і вже на основі результатів обрати правильне лікування. Антибіотики підбираються індивідуально, залежно від того, до яких препаратів чутлива ваша мікрофлора. Тільки так можна зупинити запалення і врятувати імплантат. І не забувайте, будь-яка інфекція в зоні обличчя, шиї чи голови – це завжди ризик. Навіть, здавалося б, безпечна спроба видалити прищик біля носа може закінчитись дуже серйозно, а тим паче ігнорування запалення після операції. У найгіршому випадку це може стати реальною загрозою для життя. Можливо, саме через ці ризики навколо імплантації досі існує багато міфів. Один із них – це що імпланти не приживаються, але це давно не відповідає дійсності. Сучасні імплантати з'явилися завдяки випадковому відкриттю остеоінтеграції у 52-му році. Такий собі Бранемарк знайшов, що титан може фізично і біохімічно зростатися кістковою тканиною кроликів, коли він вставляв камеру у кістку, щоб спостерігати за кровообігом. І це спонукало створити перший у світі імплантат, який працює досі. І, до речі, імпланти, які Бранемарк встановив першому пацієнту, простояли в нього 40 років аж до смерті. А зараз деякі халтурки лікарів за супердешево, які спостерігаю у пацієнтів, і 3 років не витримують. Сьогодні імпланти чудово приживаються, і міф про те, що їх доведеться міняти через 5-10 років, теж не відповідає дійсності. Якщо встановлення виконане правильно, на якісній кістковій основі, імплантат служить десятиліттями. Інша хибна думка, що це довго і боляче. Сама імплантація може тривати від 10 до 15 хвилин. Найбільше часу займає підготовка, анестезія, стерильність кабінету, пояснення для пацієнта. А от сама операція швидка та майже безболісна. Насправді видалення зуба набагато більш стресовий момент для організму, ніж встановлення самого імплантату. А перед тим, як ми перейдемо до найбільш несподіваних ускладнень, залиште, будь ласка, коментар, з якими міфами про імплантацію ви стикались особисто. Або, можливо, у вас є питання, пишіть їх під відео, мені буде цікаво їх прочитати, і я відповім у наступних випусках. І одне з найнеприємніших ускладнень після неправильної імплантації – це оніміння. Таке дійсно буває. Ви повертаєтесь додому після процедури, анестезія вже пройшла, а відчуття в ділянці губ та підборіддя так і не повернулось. Найменше зло тут у тому, що моторика не порушується, тобто м'язи працюють, як і раніше. Не буде асиметрії, як після інсульту, це просто порушення чутливості. Але чекати, що все мине саме по собі, не варто. Якщо ми хочемо повернути чутливість, потрібно діяти швидко. І єдине правильне рішення тут – це зробити КТ, знайти причину, якщо причина імплантат, який стоїть у нерві, одразу його дістати. Дати кістці відновитись і тільки потім через 5 тижнів, іноді через 3 місяці встановити новий імплантат трохи іншого розміру або в іншу позицію. Так, вам можуть порадити фізіотерапію, голковколювання, вітаміни групи Б, і ви будете все це робити, але якщо причина не усунута, результату ніякого не буде. Ніхто не хоче видаляти щойно встановлений імплантат, але іноді доводиться, бо якщо нерв зачеплено, а ми нічого не зробимо, відновлення не настане. У таких випадках пацієнт не платить за повторну процедуру, це відповідальність клініки. Вам поставлять новий імплантат, але втратите найцінніше – ваш час. До речі, повірте, лікарю це теж невигідно. Жоден спеціаліст не хоче працювати з пацієнтом, який постійно сидить у коридорі і розповідає всім навколо, як йому поставили імплантат і скільки навколо цього було проблем. Будь-який адекватний лікар, звісно, вирішить таку проблему, але якщо вас наполегливо відмовляють від фізіотерапевта, можливо, варто просто змінити спеціаліста або клініку. Ще одне потенційне ускладнення – це гайморит. І найчастіше він не є наслідком імплантації, а це просто лікар не побачив, що гайморова пазуха була інфікована. Поставив туди імплант, і вже на фоні цього почався запальний процес. Саме тому важливо обирати лікаря, який дивиться на вас не як на один зуб, а як на людину в цілому, який бачить не тільки кістку, а й канал нижньої щелепи, і стан гайморової пазухи. І коли лікар уважний, охайний, працює системно, це завжди добрий знак. І найголовніше, імпланти приживаються. Все, що я вам сьогодні розповів, це стосується 1-2% випадках. Це мізерна ймовірність. Якщо ви оберете правильного лікаря, якісний імплантат і дотримуєтесь рекомендацій, він прослужить вам усе життя. Тому не бійтеся імплантації. Якщо ви щойно втратили зуб або живете без нього, вже давно настав час це змінити. А щоб не пропустити корисну інформацію, підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і обов'язково залиште коментар, які міфи про імплантацію ви чули. Нам дуже цікаво прочитати вашу історію.